Вправа тисяча триста дев'яносто п'ять. Спростіть вираз. Запишемо вираз. нуль чотири на два нуль вісім плюс нуль чотири а. <clears throat> Далі мінус півтора на а. Мінус одна ціла п'ять десятих а. Мінус на мінус плюс. Отримуємо дев'ять. Дорівнює, значить, подібні. Так. І так. Значить, нуль чотири мінус нуль п'ять буде мінус одна ціла одна десята а. А тут буде плюс дев'ять цілих вісім десятих. Друге. п'ятнадцять помножене на дві треті х мінус одна шоста y відняти шість помножене на нуль цілих п'ять десятих y мінус одна третя х. І так, розкриваємо дужки. Тут у нас буде п'ятнадцять перших помножити на дві треті х мінус п'ятнадцять перших помножити на одну шосту y. <clears throat> Далі мінус шість на нуль п'ять. Це буде половина від шести. Це три мінус три y. Мінус на мінус дає нам плюс. шість поділити на три, два ікс дорівнює. Значить, тут скорочуємо. Тут буде п'ять на два, десять ікс. Мінус. Тут скорочуємо на три. Тут залишається два, тут п'ять. п'ять поділити на два, це два з половиною. Мінус два з половиною y, мінус три y плюс два ікс дорівнює. І так по іксам, по y. десять плюс два, дванадцять ікс.
І мінус два з половиною ще раз мінус три буде мінус п'ять з половиною y.